Не можу, не хочу працювати. Привіт. Я хлопець, двадцять років, студент четвертого курсу в університеті. Починаючи з вісімнадцяти років і дотепер змінив з десяток різних робіт, побував на тучі співбесід, працював і продавцем-консультантом в різних магазинах, і комірником на складах великих мереж по типу Єви, і на всіх роботах стикався з однією і тією ж самою проблемою – відсутність бажання і сил для роботи. Це не просто щось в стилі «Господи, як я задобався, не хочу тут працювати». Це щось глибше, таке відчуття, яке складно описати. Ця відсутність бажання і сил часто настільки велика, що буквально відображається на мені фізично. Я просто не можу навіть поворухнутись, не можу змусити себе через силу щось зробити. Тож навіть якщо і змушую себе працювати, то у мого тіла падають руки. Буквально сьогодні, в день написання поста, я, можна сказати, знову пішов з чергової роботи, на якій не попрацював і тижня. Прокинувся і зрозумів, що не хочу там працювати. Взагалі і абсолютно. Відчуття відрази в того місця, повна відсутність бажання, сил, мотивації і розуміння, для чого і чому я роблю ту чи іншу роботу. Дякую за відповіді і поради сходи до лікаря. Може, низький рівень чогось в організмі, може, якийсь орган погано працює тощо. Це часта історія, це перший крок, який треба зробити. Часто проблема має фізіологічний характер, гормональний дисбаланс, брак вітамінів, ще якісь порушення, а роками шукають всяку заумь про призначення в житті. Таки набагато краще займатися тим, чим подобається, в колективі людей, що научать, підтримають і допоможуть, ніж тим, що ненавидиш в їбаному серпентарії, де тебе кожен негавидить, гнобить і хоче з'їсти. Ну але так, хоча б кров на загальний аналіз, на рівень вітамінів і гормонів здати варто. Але якщо нічого не подобається і кожна група людей видається серпентарієм, то це таки підозріло. У мене така ж історія, спробуй вивчити англійську, з нею тебе на будь-яку дистанційну роботу, навіть без досвіду візьмуть. Або пробуй щось в ай ті, це, мабуть, єдиний вихід. Не працювати фізично, тобі двадцять. Шукай мамасіту, яка буде тебе забезпечувати. Нарешті хоч одна практична порада. Місцеві мамасіти, чекаю вас в П П. Де ти був, коли мені було двадцять, де я був, коли мені було двадцять, орнув. Та заднім умом всі міцні хрюкнув, прийшов це написати, а ти вже це написав.
Може, проблема в роботі. Якщо робота хрінова, це нормально, хріново почуватися на ній. Може, депресія або щось в цьому плані, але тоді ви так почувались би не тільки на роботі, ви зараз навчаєтесь. Якщо так, то, можливо, забагато стресу від роботи та паралельного навчання. Пройди тест на аутизм. Я не жартую. Подивись мій пост про аутизм. Це класична ознака аутизму. Плюсую. Аутизм або СДУГ. А може бути і комбо. Є тести в інтернеті. Щоб приблизно себе оцінити. Не треба в інтернеті. Тільки у психіатра. Ти просто не народжений для роботи, прийми це. І стань бомжом, і стань альфонсом. На всіх таких не хватить багатих дам. Комусь доведеться таки в бомжі податися, виживають найсильніші, слоган сучасного світу. Просто не знайшов своє покликання. Якщо робота не подобається, ти і не захочеш працювати. А все, що ти перечислив, це фігня. До речі, привіт, мені двадцять сім, не працював на звичайних роботах взагалі ніколи. Сиджу зараз, займаюсь творчістю. Моделювання, три де-друк, фарбування. Маю з цього більше тисячі баксів в місяць, працюю три-чотири години на день, чотири дні на тиждень. Якщо буду впахувати як кобила, займусь рекламою, то, думаю, і до два-три ка в місяць зможу піднятися. У мене абсолютно таке ж небажання щось робити. Я б ні дня не зміг пропрацювати консультантом чи баристою, але зміг знайти те, чим мені подобається займатись і що приносить нормально грошей без потреби багато працювати. Тому шукай своє. Пробуй, щось та й знайдеш. Дякую всім за швидкі відповіді. Хотів би додати, що все життя бачив себе виключно у чомусь творчому. Дуже хочу спробувати себе в сфері дубляжу озвучки, по словам знайомих і друзів, голос у мене якраз для чогось такого. Біда в тому, що складно щось знайти в цій сфері. Можливо, хтось щось порадить, забабахай черговий канал на Ютубі з історіями з Реддіту. Нещодавно був набір на озвучку українською аніме, але краще сам щось озвучуй, я теж буду щось озвучувати. Бачив в Тіктоці чел читає книги українською, навіть є якась аудиторія, я думаю, писати історії, озвучувати, і багато чого іншого можна. Чувак, майже нема аудіокниг українською, особливо якщо мова про ранобе або новели. Ех, якби хтось озвучив книжки Cuttlefish That Loves Diving, Ергена, бібліотеку Данталіон чи щось таке. Та й зі звичайною фантастотою і фентезі така сама ситуація. Я за пару місяців все українське прослухав. Приходиться слухати російською. Ви ж можете стати як Адреналін двадцять вісім тільки українською. Ютуб.
Переклад західних відео, а що тут радити? Бери та роби озвучку до аніме якогось, наприклад. Набирайся досвіду, шукай інших ентузіастів, вступай в телеграм-групи, спілкуйся з людьми, заводи знайомства, канал створи свій на Ютубі, у торгівлі та обслуговуванні я теж не зміг би працювати, бо я інженер. Розробка, конструювання та ремонт різної електроніки – оце моє. Тому шукайте свій напрямок, те, що вам особисто подобається. Почни жити один і не залежати матеріально від батьків, наприклад. І відразу з'явиться бажання працювати, коли грошей на поїсти не буде в тебе. З іншого боку, ти спробував себе тільки в професіях, які емоційно виснажують, як продавець-консультант, комірник, зміни напрямок, наприклад, в ай ті багато цікавих професій, зможеш працювати віддалено, при цьому не виснажуючи себе ментально, як під час роботи з людьми. Я і так живу сам на орендованій квартирі. Якось не допомагає, а вчитись тобі норм, якщо ти реально приділяєш час навчанню. Чи так само, як і робота? Якщо норм, може все через донну роботу. Роботи, які вимагають більше роботи головою і прийняття рішень, можуть краще підійти. Тоді варто по максимуму присвятити час навчанню і пошуку стажування за спеціальністю, а не підробіткам. Четвертий курс може бути трохи пізно, але зазвичай батьки підтримують непрацюючих дітей-студентів, якщо вони вчаться добре. Якщо і навчання так само йде, як вже казали, сходи до лікаря, та попросись на аналізи крові – загальний, гормональний, аби діагностувати депресивні стани і так далі, що порадить лікар. Якщо із організмом все добре, шокова терапія може допомогти. Після випуску, якщо вибір буде між роботою та вулицею, руки як опустились, так можуть і піднятись. А ще мої співчуття працедавцям: наймаєш людей, а вони просто зникають невдовзі. Це часто стається у вас, захочеш їсти і робота знайдеться. А так, по суті, проблема в голові. Удачі ось це. Додам, чим більше хотітиметься їсти, тим гірша робота і менша зе пе буде задовольняти. Тю. В чому проблема? Не можеш знайти нормальну роботу, значить вчись. Не хочеться вчитись, іди працюй. Все просто. А можна поєднати і навчання, і роботу. Саморозвиток, що ж успіх, джок от, і виросли зумери, і йдуть на першу роботу. Причиною тому може бути, точно є, твій мозок, якому подобається тупо скролити стрічку і дивитися на картинки, але не подобається щось робити. Скорочуй до мінімуму час в соціальних мережах і звикай робити якісь таски. Треба зрозуміти, чи проблема з видами діяльності, чи з діяльністю взагалі. Чи стикався ти з проблемою відсутності грошей на їжу, оренду житла? Якщо ні, то це може бути просто відсутність мотивації робити роботу. Мене з подібного стану вивів свого часу велосипед і робота кур'єром.
Просто катати якісь неймовірні відстані я б себе не змусив, ходити на турнічки тим більше. А тут, коли це твоя робота і треба, і зранку з кріпатурою вставалось, і під дощем з снігом їздити було навіть весело. А ці всі роботи, які ти перерахував, я теж не вивожу від слова зовсім. Для мене бути продавцем-консультантом чи комірником – це таке ж знущання над собою, як колись ходити в школу, мені тридцять три, досі пам'ятаю, як здихав там від нудьги і відчуття безсенсовності усього, що там відбувається, чи сидіти в черзі в поліклініці. Фізично не тяжко, але витримати неможливо. Спробуй роботу, від якої в тебе буде втомлюватись все тіло, а не мозок від однотипних розмов з клієнтами чи від ведення документації. Сподіваюсь, зі здоров'ям в тебе все гаразд, і тобі нічого не заважає працювати тим же кур'єром на велосипеді або в будівельній бригаді, як я зараз. Удачі тобі! Можливо, спробуєш іншу сферу замість сфери обслуговування. Зайди на YouTube, подивись відео про маркетинг, S E O, контекстну рекламу, S M M, розробку додатків чи щось інше. Можливо, для додаткової мотивації тобі потрібно бачити результат твоєї роботи, а не заробітня плата в кінці місяця. В тебе достатньо часу, щоб шукати себе, головне – діяти. Може, робота не твоє, і треба спробувати свій бізнес робити, там буде більше мотивації. Правда, для цього треба десь взяти стартовий капітал. Якщо у вас нестача сил, щоб поворухнутися, це виглядає як проблема зі здоров'ям. Зверніться до сімейного лікаря, нехай вас обстежить, може, у вас нестача якихось речовин в організмі або гормональний дисбаланс.